Друзі, давайте всі разом скажемо слава Ісусу Христу. Друзі, я всіх вас вітаю тут, на цьому місці, і є бажання поділитись думками, поділитись словом. І сьогодні хочеться поговорити про те, хто така духовна людина. Хочеться пороздумувати про те, що таке духовність, як на це дивиться Біблія і так далі. Ви знаєте, що у нашого народу серед віків було дуже різне ставлення до того, хто така духовна людина. В традиційній культурі, ми ще іноді кажемо в православній, бути духовним – це, знаєте, бути таким собі затворником, десь жити далеко в горах, щоб до тебе приходили, запитували якусь мудру пораду. Колись на Русі була окрема категорія людей, їх ще називали юродиві. Я думаю, хтось таке чув, що це люди, які вдавали з себе божевільних, жили на вулицях, і людям говорили якісь пророцтва, і колись це рахувалась найдуховніша людина. Така, та, яка відмовилась від всіх земних благ і служить Господу. І якщо і нам іноді стає смішно від такого, але і у нас сьогодні ми не до кінця іноді розуміємо, хто ж така духовна людина насправді. І якщо в кожного з нас запитати, хто така духовна людина, то мало хто може дати зрілу, ґрунтовну відповідь. І якщо ми ходимо в церкву, це означає, що, напевно, кожного з нас є така ціль – стати духовною людиною. Але, друзі, в кожного з нас такий різний образ духовності. Кожен з нас по-різному дивиться на це поняття. Хтось думає, що духовна людина – це та, що молиться по п'ять годин на день, чи багато проповідує, чи знає відповіді на всі питання, можливо, серйозна, мовчазна, рідко посміхається. Інколи кажуть, ось видно, що тільки що там християн чи християнка пішла. Хтось дивиться і по одягу, по зовнішньому вигляду. Друзі, колись до мене підійшла одна людина і сказала, я знаю найдуховнішу людину у світі. Я кажу, ну, розкажи мені. І він каже, уяви собі, я знаю людину, яка пішки, як паломник, пройшла від Києву до Святого Єрусалиму. Я такий кажу, і? Він каже, ну все, тобі цього мало чи що? Каже, це найдуховніша людина, яку я знаю. Я кажу, ну добре, можливо. Друзі, духовність – це не щось абстрактне насправді, але, друзі, духовність – це те, що можна побачити, відчути, я би сказав, іноді навіть пощупати.
І це те, що можна перевірити, а духовний я чи ні. І Біблія про це говорить прямо, і ми можемо в цьому себе перевіряти час від часу, чи духовна я людина. І, друзі, сьогодні я хочу пороздумувати над післанням до Галатів. І все це післання апостол Павло пише до Галатів, і він все післання протиставляє духовне і плотське. І він дуже багато каже за духовні речі, про те, яка має бути духовна людина, і про те, яка плотська людина. І апостол Павло каже, що хоч ви і повірили в Ісуса, хоч ви прийняли Євангеліє, але серед вас є ті люди, які уводять вас в бік, які кажуть вам не зовсім правду, а саме змушують вас повертатися до ритуалів, до закону, до поняття їхніх предків в якихось стародавніх і так далі. І апостол Павло в кінці цього каже е, таку, таку фразу, такий вислів. Галатів, п'ятий розділ, дванадцятий віршик. Апостол Павло пише: «О, коли б були навіть відсічені ті, хто підбурює вас». І, друзі, я хочу дати домашнє завдання. Дослідіть те, що в оригіналі тут написав апостол Павло. Або після, після служіння підійдіть до мене, я вам розповім. Напевно, перекладач, коли перекладав це на українську, подумав, напевно, десь апостол Павло не проявив святості тут. І він написав зовсім інше. Зовсім не те, що апостол Павло писав, тому ви можете дослідити. Друзі, коли Павло писав коринтянам, він звинувачував їх в плотських гріхах, слабкощах, а Галатів вже Павло звинувачує в духовних гріхах. І чимало богословів відмічає те, що саме Галатам Павло пише набагато більш строгіше, жорсткіше, аніж коринтянам. І я хочу зачитати вислів одного богослова, якого звати Клайв Льюіс. Він щодо цього каже такі слова. Якщо хтось думає, що християни вважають недотримання цнотливості найгіршим пороком, то вони дуже помиляються. Так, пов'язані з тілом гріхи – річ погана, але насправді з-поміж усіх гріхів ці найлегші, найгірші, найжахливіші насолоди суто духовні, як от насолода спокушати інших на зло, нав'язувати іншим свою волю, зводити наклеп, прагнути влади і повнитися ненавистю, бо ж у мені живуть дві сутності, що змагаються з сутністю людською, до якої я маю прагнути. Це сутність тваринна і сутність диявольська. З них двох диявольська гірша. Тому-то холодний і самовдоволений святоша, який щонеділі незмінно у церкві, може виявитись значно ближчим до пекла, аніж якийсь тілесний грішник.
Багато хто називає цю людину найвидатнішим богословом двадцятого століття. І він каже, тілесні гріхи – це безумовно погано, це те, що не має у нас бути. Але він каже, що гріхи духовні набагато більш страшніші. Вони приносять набагато більше зла. І, друзі, одна з найбільших хитрощів диявола – це зробити так, щоб за плотські гріхи ми переживали більше, ніж за духовні. Щоб ми переживали за свій зовнішній вигляд, щоб ніхто не побачив, що я там, ну, сказав якесь погане слово, неправильно одягнувся. І це правда, друзі, найбільше ми соромимось наших тілесних гріхів. А про те, що ми заздримо, а про те, що ми брешемо, ми не дуже сильно переживаємо. А про те, що ми десь на кухні розмовляємо за якусь людину годинами, що аж слюна з роту летить, ми за це не переживаємо. Знаєте, що в такі моменти диявол отримує свою найсолодшу перемогу? Найсолодшу. Друзі, як же уникати ось цих духовних гріхів? В тому ж післанні до Галатів апостол Павло закликає християн, друзі, до практичного благочестя, як до найкращого засобу проти лживчителів, які кажуть, вам треба робити то, чи духовних гріхів. Іншими словами, людям, яких відсутне щоденне практичне благочестя, притаманно видумувати складні духовні практики, повертатися до закону. Друзі, таким людям нібито недостатньо благодаті Христа, вони хочуть спасіння заслужити своїми діями. Друзі, а це дуже страшний шлях. І апостол Павло каже, що найкращі ліки, найкраща профілактика проти ось таких духовних захворювань – це щоденне благочестя і щоденне духовне життя. Тобто бути духовною людиною. Друзі, а давайте прочитаємо до Галатів п'ятий розділ з двадцять другого віршику. Тут уже апостол Павло починає говорити, хто ж така духовна людина? Що в цій духовній людині є в серці? Давайте прочитаємо. Апостол Павло пише, пише, а плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Коли духом живемо, то й духом ходімо. Друзі, я хочу зауважити дуже серйозну річ, яку зауважують дуже багато богословів щодо цього місця. Тут всі ці місця написані через кому. Не так, що Бог одному дав дух добрості, один він дуже здержливий, другому з характером повезло, він вміє прощати. Друзі, ні. Біблія пише, що плід духа, той, хто живе Духом Святим, у нього всередині, в серці є все це. Через кому. Все це є частиною духовної людини. Прощати, любити, стримуватись, вірити, бути лагідним і так далі.
Друзі, не своєю силою, але силою Духа Святого все це має бути всередині нас. Друзі, якщо ми відвідуємо всі служіння, якщо ми багато молимось, багато читаємо Слова, але ми не маємо цього в собі, я хочу сказати, що ми живемо у великій проблемі. Бо ми іноді можемо думати, що ми духовні, а, як, а у нас може не бути те, цього основного, про що пише апостол Павло. Зауважте, що коли він перечисляє духовні, так, через кому, речі, які мають бути в нас, друзі, ну там немає чогось такого недільного літургійного богослужіння, щось такого. Він говорить про наше щоденне життя. І, друзі, далі апостол Павло також через кому продовжує розповідати, яка ж духовна людина, хто це така, що має бути всередині такої людини. І давайте будемо читати далі. Галатів, п'ятий розділ, двадцять шостий віршик. Написано: не будьмо чванливі, не дражнімо один одного, не завидуймо один одному. Друзі, хто така чванлива людина? Бо я знаю, мало хто розуміє, що до кінця означає це слово. Друзі, апостол Павло каже, не будьмо марнославними, не будьмо самозакоханими. І я скажу, друзі, можливо, це мій досвід, але я скажу так, що марнославство чи самозакоханість – це період, який проживає як мінімум кожен новонавернений християнин, коли він робить перші успішні духовні кроки. Я вам розповім маленьку історію, я колись вам її розповідав, що колись, коли я тільки прийшов до Христа, я дуже багато служив людям, намагався кожного дня, чи вранці, чи ввечері, чи вночі, байдуже, попросили, треба, я їду. І колись вже так минуло багато місяців, я думаю, а я знаю, що Бог, особливо духовним людям, навіть через ангелів може явитися, може щось, ну, якесь наставлення сказати, чи сказати, ти молодець, рухайся в тому ж напряму. І, друзі, друга година ночі, я знову десь по служінню допомагав, допізна засидівся, розвіз всіх людей додому і їду втомлений і думаю, ну точно Бог десь має благословити, сказати щось особливе. Я дивлюся, що в селі о другій годині ночі на зупинці автобусній стоїть якась така старенька жіночка, і вона ще й зупиняє мене. Я думаю, Боже, невже ти хочеш прямо зараз мені щось сказати? Відкрити мудрість свою, похвалити, по голові погладити і так далі. Я зупиняюся, я відкриваю вікно, і я вже готовий. І до мене підходить ця жіночка і каже, є закурить? І я кажу, вибачте, немає, закрив вікно, поїхав. Друзі, це норма, коли самозакохання чи марнославство стається в духовної дитини. Розумієте, про що я? Друзі, але це катастрофа, коли це стається в християнина, як ми кажемо, зі стажем. Коли людині п'ятдесят років, а вона все ж така самозакохана. До неї не можна ні підійти, нічого не запитати, бо він, знаєте хто? Він служитель.
Друзі, і хоч на цьому п'ятий розділ закінчується, але шостий розділ апостол Павло через кому точно так же продовжує пояснювати, хто ж така духовна людина, щоб у нас склалась повна картина, як ми маємо жити, як ми маємо ходити перед Богом. І давайте прочитаємо Галатів шостий розділ, перший віршик, і будемо йти далі. Апостол Павло каже: браття, як людина й упаде в який прогріх, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився йти. Апостол Павло каже, виправляйте такого духом лагідності. І що цікаво, духом лагідності в оригіналі на грецькій мові апостол Павло тут використовує не якийсь духовний термін, друзі, а медицинський. І він каже, що ну, в грецькому оригіналі це не зовсім слово лагідність, він там використовує такий термін, який означає з хірургічної точки зору як можна обережніше. Тобто, от коли людина ламає свою ногу, ми до неї як відносимося? На руках її несемо, доглядаємо за нею, переживаємо за нею. Друзі, точно так же ми маємо відноситись до тих людей, хто є в духовних проблемах, а не так, як ми можемо. Знаєте, інколи людина десь оступиться, десь щось зробить не так, а ми скажемо, а я так і знав, що з цією людиною щось не так. І Бог проявив ось це, бачите, а я ж казав, я знав. Друзі, це не християнський підхід, це не Божий підхід. Божий підхід – це перш за все помолитися за цю людину, попереживати і підійти, як сказав апостол Павло, з хірургічної точки зору як можна найніжніше. Бути благословенням для цієї людини. Друзі, читаємо далі. Галатів, шостий розділ, другий віршик, написано: «Носіть та тягарі один одного. І так виконуєте закона Христового». Друзі, апостол Павло каже, що духовна людина, вона не тільки в силах нести свій тягар. Ми знаємо, що у кожного з нас проблем, дай Боже, дуже багато, починаючи від фінансових і так далі. Друзі, апостол Павло каже, що духовна людина – це та, хто може нести тягар і того, хто поруч. Свого друга, свого близького і, можливо, навіть тієї людини, яка вам, друзі, не близька. І питання, чий тягар сьогодні несу я? Чи є хоча б одна людина на всьому світі, для якої я є духовним благословенням? Хоча б одна. Хоча б одна людина, чи є в нашому житті така, що я для неї являюсь є духовним благословенням? Друзі, знаєте, людей можна поділити на дуже багато категорій, але якщо так, знаєте, дуже рубати, то я поділю людей на дві категорії. Одні дають тобі енергію, коли ти з ними поспілкуєшся, а другі висмоктують її з тебе.
І, знаєте, такі духовні вампіри, що ти з ним поговорив і тобі жити не хочеться. Друзі, хто сьогодні я? Яка сьогодні я людина? Я є благословінням, я несу тягарі, чи я свої тягарі підкидую іншому на спину? Неси, допоможи, бо я не можу сам. Яка людина сьогодні є я? Друзі, читаємо далі. Галатів, шостий розділ, третій віршик. Апостол Павло каже, коли бо хто думає, що він щось, бувши ніщо, сам себе той обманює. Друзі, як я вже сказав, апостол Павло ніби повертається до минулої думки, що іноді християни починають думати, що вони щось значать, що вони вже досягли якоїсь величини. І ви знаєте, я почув недавно таку чудову ілюстрацію. Друзі, яблуко. Яблуко, коли воно росте, коли воно зріє, коли воно розвивається, воно залишається зеленим. І, друзі, тоді, коли воно вже максимально зріле, що з ним починає відбуватися? Воно починає гнити. І, друзі, так і з людьми, коли ми в процесі дозрівання, ми зелені. Але коли у нас з'являються думки, що ми м, зрілі, досягли, друзі, тоді ми починаємо гнити. Як духовні люди, як духовні особистості, саме тоді. Тому, друзі, в наших же інтересах залишатися зеленими і не думати про себе дуже багато. Друзі, далі апостол Павло пише, нехай кожен досліджує діло своє, і тоді матиме тільки в собі похвалу, а не в іншому, бо кожен нестиме свій власний тягар. І в сучасному перекладі написано, кожен має сам бути суддею своїх вчинків. І тоді він зможе пишатися своїми досягненнями, досягненнями, не порівнюючи себе ні з ким. Друзі, ми так любимо роздумувати про інших, як треба жити іншим, як треба поводитися іншим. Дехто неправильно щось сказав, неправильно поступив. Друзі, апостол Павло каже, слідкуйте за собою, за своїм життям. Далі він пише такі слова, які, мені здається, вони взагалі випали з нашого контексту, з нашої реальності. Шостого віршику він пише, а хто слова навчається, нехай ділиться всяким добром із навчаючим. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме і пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Апостол Павло каже, той, хто навчається, благослови того, хто навчає тебе. Іншими словами, дай йому кошти, подаруємо щось. І, можливо, хтось каже, так нашим пасторам начебто і немає потреби нічого там давати. Друзі, можливо. Але, друзі, якщо ви хочете когось благословити, підійдіть до мене, я скажу, покажу вам людей, які служать І вдень, і вночі, і вони потребують цього благословіння. Їм воно треба. Апостол Павло каже, хто навчається, благослови того, хто навчає тебе. І, друзі, чи підтримуємо ми сьогодні взагалі служителів? Це взагалі, мені здається, воно десь не існує взагалі в наших, в нашому сьогоденні. Або, друзі, також насущне питання. А чи ми підтримуємо сьогодні наших військових, які виконують одні з найтяжчих слів Ісуса Христа? А саме Ісус каже, ніхто більшої любові не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Чи підтримуємо ми сьогодні військових? Друзі, я хочу сьогодні сказати, що ми сьогодні є тут лише тому, що вони є там. Тільки із-за цього. Якби їх не було там, нас не було би і тут. І ви всі бачили, що сьогодні виходив Влад, за якого ми молилися, друзі, я хочу сказати, що він збирає кошти сьогодні на потреби свого підрозділу. І я вам скажу, що там потреби, вони безкінечні. Тому, можливо, кого торкнулося це слово, підійдіть до Влада, благословіть, дайте скільки є, скільки можете, і скажіть, це для військових, це для вас, хлопці, тому що із-за того, що ви там, ми сьогодні є тут. Друзі, ось це є духовність. Ось це є духовність. І апостол Павло каже далі, а роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільше одновірним. Друзі, ми всі втомлюємось. Ми іноді робимо добре, ми проповідуємо людям, комусь щось даємо, але ми не бачимо від того ніякого результату. Апостол Павло каже, не втомлюйтесь. Не втомлюйтесь, бо що ти посієш, те, то, те ти і пожнеш. І, друзі, я буду закінчувати. Я думаю, що в кожного з нас склалась картина, хто ж така духовна людина. І як ви побачили, за два розділи апостол Павло нічого не сказав про наше недільне життя, про наше життя релігійне. Він говорив тільки про наше життя щоденне, про те, що ми проживаємо кожного дня, про те, як ми маємо поводити себе кожного дня, про наше відношення до людей, якими ми сьогодні маємо бути. І, друзі, апостол Павло в післанні до Галатів в третьому розділі з другого віршика, віршика каже: «Лише одне хочу знати від вас. Чи ви прийняли духа ділами закону, чи із проповіді про віру? Чи ж ви аж такі нерозумні, духом почавши, кінчите тепер тілом?» І прочитайте ж саме, тільки в сучасному перекладі, він пише: «Лише одне я хочу дізнатися від вас. Чи одержали ви Дух Святий, дотримуючись закону, чи слухаючи добру звістку і повіривши в неї? Чи ви вже такі нерозумні, що життя, яке почали з Духом Святим, зараз намагаєтеся закінчити людськими зусиллями?»
Друзі, наші людські зусилля – це ніщо. Нам потрібно пам'ятати і триматися, що є Дух Святий, який живе в нас. І, друзі, ми хочемо бути сповнені Духом Святим. Але, друзі, є проблема. Чомусь ми сповнюємось Духом Святим лише де? В наших храмах, під час молитов, у наших церквах. І, друзі, якщо ми відкриємо новий заповіт, то ми побачимо там зовсім іншу картину. Друзі, я трошки так дослідив, і там є всього декілька місць про те, що хтось, апостоли чи ще хтось сповнювався Духом Святим в молитві. І, друзі, і в, в багато-багато разів ми бачимо більше місць з Писання, які ми бачимо, що люди сповнювалися Духом Святим під час небезпеки, коли треба було слово мудрості, під час благовістя. Друзі, на вулиці, не в храмі, не тут, де ми з вами, де нам з вами комфортно, а саме там, де ми маємо з вами працювати і проживати кожного дня. Друзі, духовність – це про наші щоденні взаємовідносини як між Богом, так і між людьми. І, друзі, хтось колись сказав таку мудру фразу, що Біблія – це не святковий недільний торт, це наш щоденний хліб. Друзі, так же само і з духовністю. Це не тоді, коли ми прийшли в церкву, коли нам потрібно дати звіт, що ось ми тут, ми гарні, ми з вами, все супер. Друзі, ні. Це ось ті шість днів поза церквою, особливо. Ось це наша духовність. Чи ми готові поділитись нашими фінансами? Чи ми готові терпіти, любити, стримуватись, поводити себе так, як казав апостол Павло? Чи готові ми сьогодні? І чи дійсно картина нашої духовності співпадає з тим, що так іноді жорстоко і сильно описує апостол Павло в післанні до Галатів? Я хочу, щоб ми з цими думками і з цією молитвою встали, і ми зараз будемо молитися і просити: Боже, дай мені відповідати Твоєму стандарту духовності. Боже, благослови, щоб я сьогодні був духовною людиною в Твоєму сенсі цього слова, так, як Ти це бачиш. Давайте помол... помолимось, друзі. Боже мій, я дякую Тобі за цей чудовий ранок, я дякую Тобі за Твоє Слово. Боже, я дякую Тобі за те, що Ти сьогодні говориш до нас. Я прошу Тебе, Господи, благослови, щоб ми були, Господи, такими, якими Ти нас хочеш бачити. Я прошу Тебе, Ісусе, благослови, щоб ми вміли прощати, щоб ми вміли терпіти, Господи.
Щоб ми були стримані, Боже. Благослови, щоб ми вміли, Господи, віддати частинку себе. Благослови, Боже, щоб ми не були марнославними. Боже, благослови, щоб ми не були себелюбними, Господи, але благослови, Боже, щоб ми любили ближнього, служили ближньому, Боже, були благословінням, Господи, для того, хто поруч, Господи. Я прошу Тебе, Ісусе, благослови. Боже, ми сьогодні нуждаємось в тому, щоб Дух Святий сьогодні змінював наші серця, Боже, і щоб ми жили, Господи, Духом кожного дня. Боже, благослови, щоб ми дійсно, Боже, були духовні сьогодні. Благослови, Боже, щоб наше, Господи, єство змінювало тих, хто є поруч, Господи. Благослови, щоб ми були благословінням для інших людей. Я прошу Тебе, Боже, благослови, щоб ми виконували Твоє Слово, щоб, Боже, ми не були плотськими, Боже, але щоб ми були духовними християнами, Боже. Благослови, Ісусе, я прошу Тебе, Батько, благослови, ми нуждаємось в Тобі. Ми просимо, Господи, про Твоє благословіння, ведення і керівництво, Боже, щоб наше христи-, християнство, Боже, воно було видне, воно було ефективне, Господи, кожного дня. Я прошу Тебе, Ісусе, благослови нас і прибудь з нами, а Тобі нехай за все буде слава. Амінь.